Я, я так, знаєте, трохи погано вписуюся в свою сім'ю. Е, ну, моя навіть тітка по маминій лінії зробила рейтинг внуків, де я на четвертому місці з чотирьох. А я одна дівчинка. По татовій лінії такого офіційного рейтингу нема, але мені здається, що там я сама з собою четверта з чотирьох. По-перше, через те, що я не ношу золота. Я псую їм статистику. Не виходить кілограм на душу. Мені взагалі здається, мені, мені багато золота дарували, але зараз все золото від мене сховали, бо вони думають, що я його продам і не купляю собі батників з Гаррі Поттером. По-друге, середній вік одруження в татовій сім'ї становить сімнадцять з половиною років. Я, я, я не одружена в двадцять вісім. І ніхто не розуміє, що я працюю на те, щоб зробити цей, цей вік принаймні законний. Хоча б в арабських країнах.